Слава Україні! Доброго ранку, друзі! Слава нашим захисникам і слава Господу Богу за цей чудовий літній ранок. Сьогодні я читатиму свою поезію, а ви, будь ласка, донатьте. Під цим відео будуть посилання на банки, куди треба переказувати гроші. І я вас дуже прошу, переказуйте хто скільки може, тому що кожна копійка важлива для наших хлопців, які там напередку. Пам'ятайте, що надійний тил – це запорука успіху там на фронті. Отже, я починаю. Ви, будь ласка, мошуйтеся зручненько. Хто снідає, тому смачної кави. І, будь ласка, донатьте. От перший вірш. Він у формі такого собі телефонного дзвінка написаний, телефонної розмови. Алло, привіт. Та ні, я ще не сплю. Все як завжди. Я в просторі ілюзій. Я зрозумів, що я тебе люблю. Так, так, люблю. А вже ж ми просто друзі. Яка погода? Дощ хоч матом крий. Коли приїдеш, одягни два светри. Де ті горішні плавні, а де Стрий? Між нами осінь, час і кілометри. Як я живу, та пхаю свій візок. От лиш самотність. Чи ти б не хотіла? Алло, ти тут? Пропав було зв'язок. Це так година швидко пролетіла. Пробач, що сон твій красти я посмів. Хоч нам давно вже потрібно спати. Так ти приїдеш. Я покажу Львів, а потім, може, гайнемо в Карпати. Твоє ім'я промінчиком блищить в моїм житті, де досі була нічка. Оленка українською звучить. А Лена, знаєш, це в Росії річка. Розмову не завершуй, я молю. Ще головне повідати зосталось. Послухай, знаєш, я тебе так Поклала слухавку. Ніч за вікном сміялась. Наступний мій вірш, він був у моїй збірці «Кроки», ну, як і попередній.
І називається він... Ага, а він без назви. Кохання спить у мене на плечі, лежить долонею на грудях ніжність. І зникла десь ображена безгрішність, любов перемогла її вночі. Метелик серця збуджено тремтить, вагітніє незрячим щастям мозок. Відлуння ейфорії стоголосо лоскоче душу, венами бринить. Цілую тебе сплячу у чоло, вплітаю подих в шовк твого волосся. Що з нами коїться? Що відбулося? Що станеться? Чого ще не було? Друзі, будь ласка, донатимо, підтримуємо наших воїнів, тому що, самі розумієте, я також розумію, що не всі можуть, не всі вже всі, може, і набридло, всі втомилися, але їм там, повірте, набагато важче, як нам. Так. А я поки знайду наступний вірш, який я буду читати. Перед війною у 2001 році от, ми були з дружиною на морі. Я був перший раз бачив море. І це був останній сезон перед війною. Тоді ще ніхто цього не знав. А після цього, після поїздки цієї, народився такий вірш у мене. Ми прощалися з морем. Прощалися тихо, зі смутком. Чи побачимось знов, бо ж далеко від моря живем. Вже за кілька годин поїзд нас повезе звідси хутко, та в грудях засмаглих ми море тебе збережем. Може, будемо спершу за себе за затримку картати, швидко речі збирать, до вокзалу шукати таксі. Різні є чудеса, вільний степ і величні Карпати, але море стихія, і ось воно в повній красі. Як чарівно, як мило, як гарно і як фантастично. Відпочинок очам, аж за обрій вода, сотні миль. Ну, а море про щось це шепотіло собі флегматично, омиваючи ноги нам вдячно долонями хвиль. Ще тіла не обсохли, ще сплутане мокре волосся, дві монетки на дно, попри все повернутися би. Ми прощалися з морем. Мені на хвилинку здалося, з чимось більшим, ніж море. Надовго прощалися ми. Генічеськ. Це було в Генічеську.
Так. А сьогодні 5 маємо 5 червня. Цього дня 19 років тому не стало моєї бабусі. Як ми кажемо, бабці. І в пам'ять про бабцю, про бабусю мою, я от зачитаю такого вірша. Бабцю, мені так бракує твоєї уваги і добрих очей. Бабцю, чимало змінилось в країні та світі, ти знаєш речей. Знаєш, війна з москалями, ти добре казала, лиш не москалі. Маєш молитись на небі за нас і державу, а ми на землі. Бабцю, а на тротуарі, де ти спотикалась, бруківка тепер. Глянцю, давно тут не було, але постарався колишній наш мер. Хата. Та ти б не впізнала зсередини й зовні маленький свій дім. В тата усе по-старому, тримається й мама, здоров'ячка їм. Бабцю, у Львові померли, подумати страшно, усі кошові. Працю, Мацевичі мають у Лондоні, це ж бо не десь у Москві. Муха, мене втяла, певне, я вдруге женився. Щасливий, однак. Слухай, а як там після смерті? Чи є життя вічне? А дідо наш як? Бабцю, я маю багато тобі показати і розповісти. Тацю, собі уявляю, на ній терті пляцки, що смажила ти. Небо. Якби змогла тільки була б прихилила мені голубе. Треба ж, а небо лукаве взяло й прихилило до себе тебе. Бабцю. Ось такий був вірш для моєї бабусі. Так, донатимо, будь ласка. Не забуваймо про те, що ми виконуємо благородну місію. І я вас дуже прошу підтримати наших синів, наших захисників, хто чим може. Ну, давайте щось веселіше тепер. Зараз я хочу прочитати вам не свого вірша, а цей вірш написала наша мама нашої ВПР-групи Ніна Бойко. Він ніде не видавався. Так що, Ніночка, вибачай, а де я його відкопав, я вам не скажу. Одним словом, Ніна Бойко з невиданого. Так, в жарт.
<clears throat> Зі Стрия додому їду, нецілована така, душать сльози і обіда, що за доленька гірка. Сухарі одні, не хлопи, впав в очах у мене Стрий, на зоряни зирять попу, а мені сиди самій. Змився зляканий Макота, інші плани має, бач. Леськів взяв собі за моду і з дружиною, хоч плач. Щоби Сорочак помітив, мабуть, пензлем треба стать. Вуха заячі в Дениса, що у вас за сильна стать? Вася брат, його минаю. Серго? Той сам хотів. Та не той характер має, щоб легких шукать путів. Без азарту не цікаво, бачу, є ще остроух. Та й тут зловила гаву. І опять замкнувся круг. До Мар'яну тік від мене, двоє краще, як не глянь. День між ними, десь між них до ранку, певне, назагадував бажань. Що ж, піду будити Олю. Файний вроді чоловік. Глянув бідний, похрестився й повернувся на інший бік. І отак собі до ранку, обійнявши Інну кінь, попивала валер'янку і вивчала стелі сині. Невеселі маю справи, не для мене Стрию вир. На той рік я ліпше піду в чоловічий монастир. Так, ну і знову я повертаюся до своєї поезії. Знаєте, я от часто думаю, якби Василь Симоненко дожив до наших днів, що б він писав? І як би він писав? Чи писав би свій вірш «З тобою, Росія, навіки» і так званий антибандерівський вірш «Ні, не вмерла Україна», чи писав би, ну, приблизно так. Ти знаєш, що ти не людина? Знаєш, кацапи, чи ні? Ти ж навіть і не тварина. Гірша, ніж тварина. Орк ти на цій війні. Скоро тебе не буде. На українській землі житимуть вільні люди, будуть щасливі люди. А ти згинеш в імлі. Думаєш, все тут для тебе? Села, міста, степи? Навіть не думай, не треба. Гнать тебе звідси треба. Виженем, потерпи. Ти так собі, недолюдина. І хочеш того чи ні, гряне остання година. Чорна твоя година. Здохнеш на цій війні. Ну ось приблизно так би Симоненко писав <clears throat> у наш час.
Так, донатимо, будь ласка. А наступний мій вірш, ну, він такий трошки жартівливий. Називається він «Папужка». Коли залишуся один, тягтиму побут самотужки, добрішим стану до тварин і заведу собі папужку. Прийду додому, ну привіт, все чухаєш свої пір'їнки, а я оце купив бісквіт, а ще міцний портвейн 3 сімки. Подивимось якесь кіно про пристрасне й сумне кохання. Зосталось у нас іще вино. Ну що ж, папушко, це останнє. Та що папушка відповість? Несхильна пташка до підбурення. Примружить око, дзьобне в кисть, злетить на шафу і крикне «Дурень!» Отак. Я винен і дурний, не вбив любов ледь одним махом. Сидів би сам тепер хмільний і розмовляв з дурбилом птахом. Без тебе, мила, не життя. Давай, знімай з мене стружку. Все переможе почуття. Це знає навіть і папужка. Цей вірш, до речі, я написав в поїзді, коли їхав зі Львова. Щось так склалося само собою. О, повітряна тривога в нас. Клята русня. <clears throat> Наступний мій вірш я хотів зачитати на своєму теплому мості, ну, тоді не вийшло. І тому читаю зараз. У церкві спокійно, ще служби немає. Старенький священник людей сповідає. Ось молода жінка клякає поволі, на грудях, мов крила, складає долоні. Простіть мені, отче, бо я согрішила, що маю робити, іще не рішила. Вона сповідається щиро й сумлінно, і раптом отець теж стає на коліна, стає перед нею, щось незрозуміле. Усі, хто в храмі, нараз оніміли. Скінчилася сповідь, на інших не схожа. Підвівсь пан отець, почалась служба Божа. Мина день за днем, от і рік вже проходить, і знову та жінка до церкви приходить. Несе на руках немовлятко гарненьке. Назустріч спішить їй священик старенький. Схвильована дуже сказати щось хоче. Аж сльози закрапали. Дякую, отче. Рік тому просив він навколішках жінку, щоб та не вбивала в утробі дитинку.
Так. Бачите, що робиться. З самого ранку повітряна тривога. Тому війна триває. І, будь ласка, хлопці там воюють, а ми тут давайте будемо підтримувати їх своїми донатами. Здається, 2 роки тому, чи коли це було, десь приблизно 2. Світ відзначав, Україна відзначала 300-ліття від дня народження Григорія Сковороди, нашого філософа. І мене попросили написати до цієї події такого вірша. Ну, я його написав від імені самого Григорія Сковороди. А світ ловив мене на слові, дорікав, з московщенням та єрісю теорій. Я, пан філософ, істини шукав, відомий як Сковорода Григорій. А світ ловив мене на єзуїтський сан, колегіум боживсь кар'єрним злетом, я свою долю, волю вибрав сам, хоч і лишився у душі аскетом. А світ ловив мене на їжу та питво, я вишукані куштував наїдки, але простий харч прагнуло єство, хліб, молоко, хіба токай ще зрідка. А світ ловив мене вже з іншого кінця, затіяв перевірку на кохання, та я утік свідомо з-під вінця, і плотськи притопив собі бажання, а світ ловив мене на гроші і звання, на титули й царицині чертоги. Ух ти, пропав вірш. Зараз я його знайду. Буває. Бачите, я на пам'ять не знаю своєї поезії. О. А світ ловив мене на гроші і звання, на титули й царицині чертоги, а я передусім збирав знання і поміняв покої на дороги. Я мандрував, навчав, читав, співав. В кінці життя не виглядав утлішим, а світ ловив мене, та не спіймав. Я просто був мудріший і пруткіший. Ось буває і так, що пропадає <clears throat> вірш з Фейсбуку. Щось не те натиснув. Так, і наостанок, бачу, час мій завершується на сьогодні. Я прочитаю такого філософського вірша, який викликає роздуми.
Як мало в нашому житті життя, як мало в наших вчинках милосердя, як часто грішимо ми з пересердя і пізно відчуваємо каяття, як мало в нашому житті життя, як мало в наших душах доброти, як мало у серцях наших любові, чом повні зла, а вірою убогі, і не волаєм: Господи, прости, як мало в наших душах доброти. Здається, що цей світ вже на межі, все може в ньому так перекрутитись, що стануть навіть демони молитись, а ангели візьмуться за ножі. Як до цієї ми дійшли межі? Чи буде з нас ну хоч якесь пуття? Чи зможемо ми скверну побороти? Руйнуємо сім'ї, робимо аборти, вбиваємо й п'ємо до забуття. Як мало в нашому житті життя. Отже, друзі, я вас прошу, давайте будемо все ж таки скидатися на допомогу нашим захисникам, кому треба на дрони, кому треба на автомобілі, на автівки, на бронежилети, хто на що може. А наші волонтерки дадуть вам координати, куди треба переказувати гроші. Ну, сьогодні мій ефір закінчується. І я чогось думаю, що ми дуже скоро ми побачимося з вами знову. На все добре. Слава Україні! Гарного всім дня. До побачення. Так.